Всесезонні покришки повна хуй. Я зараз розкажу чому. Ну, от прикиньте, ви ж не ходите в одних і тих самих кедах і зимою, і літку. Звісно, що дуже стислий період часу двічі на рік ця покришка є ефективною, але короткий час і двічі на рік. Весь остальний час влітку вона гівно, взиму вона гівно. Чому херня взимку? Тому що ви маєте пластмасову резину, що не гальмує, не розганяється. І влітку ви також маєте повну херню, тому що вона нормально не чіпляється за дорогу і також скользить, як скажена. А про аквапланування взагалі мовчу. Ви заїжджаєте в калюжу і просто як корова на льду на цій покришці. Машина тупо не управляема. От як йшла по інерції прямо крутить, не крутить, гальмуйте, не гальмуйте, то все до сраки. Воно так прямо і піде. Ровно комусь в жопу або в якийсь забор. Тому треба мати окремо зимові покришки і окремо літні покришки.